Вітаю, мене звати Ірина Хоменюк. Це програма «Медицина сьогодення». Сьогодні гостею нашої студії є Пароля Наталія Володимирівна, лікар-стоматолог вищої категорії, засновниця і директор клініки «Пародент Н».
Добрий вечір.
Сьогодні ми поспілкуємося про використання сучасних методів у стоматології для дорослих і дітей та плазмотерапію у стоматології. Пані Наталія, який спектр послуг надає ваша клініка?
Наша клініка надає великий спектр стоматологічних послуг. Такі в нас йдуть послуги. Це зубопротезування, це мостовидні протези, знімне протезування, також і лікування карієсу, лікування ускладнених зубів, художня реставрація і також реставрація фронтальних груп зубів. Також у нас видалення йде зубів, приймає лікар-хірург, який надає дуже складні випадки, ми беремо в роботу видалення зубів мудрості. У нас також проводить пародонтологічне лікування. Ми вже з вами говорили, що буде в нас такий метод, ми використовуємо як плазмотерапію. Використовуємо ще в стоматології, ми естетичну стоматологію проводимо, тобто відбілювання зубів. Також ми проводимо лікування дітей.
Розкажіть більш детально про зубопротезування.
Зубопротезування у нас проводять лікарі-ортопеди з вищої категорії, і в нас проводиться такі лікування. Значить, ми розставимо нейлонові протези, це дуже естетичні протези, знімні. Також ми використовуємо цирконові коронки, це дуже міцні коронки, вони мають вигляд як природні зуби, дуже міцні, естетичні. Також дуже вони гарно носяться і не запалюється ясна ділянка цих коронок. Також ми використовуємо ще протезування на імплантах. От найбільш мені подобається фіксація гвинтова. Це ми коронку прикручуємо спеціальним гвинтом до імпланта.
У яких випадках проводиться лікування зубів під мікроскопом?
Ми використовуємо операційний мікроскоп для того, щоб збільшити і надати якісну послугу в нашій клініці. У нас працює спеціально підготовлена людина, яка виймає з різні поломані інструментів з кореневих каналів. Це дуже класно, бо можна зберегти зуб різної складності, які колись назначались на видалення.
Часто батьки стикаються із проблемами лікування зубів у дітей. Як у вашій клініці проводять лікування зубів у дітей?
У нас працює дуже класний дитячий лікар, який надає дитячі послуги діткам. Якщо дітки сидять дуже гарно і дозволяють проводити гарне лікування, то ми приймаємо відвідування при присутності батьків, лікуємо зубчики. Ще надається в нас така послуга медичний сон, тобто седація. Це така послуга, яка вимагає обстеження дитини, потрібно здати аналізи. Коли здорова дитина, ми проводимо медичний сон, і при цій процедурі ми можемо зробити повністю санацію, відновлення всіх зубчиків, які хворі. Також можемо провести і видалення зубів. І також у нас є ще така послуга, як зруйнована коронкова частина молочного зуба, ми ставимо короночки, дитячі короночки. І коли діти просинаються з сну і дивляться, вони дуже задоволені, що вони вже стали дорослі і носять постійні короночки.
Чи вирівнюєте дітям зуби?
Так, в нас приймає в клініці ортодонт, також використовує сучасні методи ортодонтичного лікування. У нас раніше більшість було популярно ставити до 12 років пластиночки. Ми зараз мало використовуємо пластиночки, переходимо на знімні такі спеціально підготовлені, технік готує конструкції, які фіксуються на зубах і не знімаються, тобто дитина не може загубити цей апарат, він називається не пластиночка, а апарат. І мама чи дитина може розширювати щелепу, спеціальні замочки, не потрібно знімати, не потрібно десь, буває, дітки забудуться пластиночку, постійно носить і дає хороші результати. Також ми використовуємо ще мікроімпланти, це також сучасна технологія, тобто є складні випадки, де не може зробити чи пластиночка, чи навіть цей апарат, використовуємо мікроімпланти. І вже використовуємо частково брекети, і використовуємо брекети і для діток, і для дорослих у нас.
Які методи ви використовуєте при захворюванні ясен?
Спочатку ми проводимо професійну гігієну рота, де забираємо м'який наліт і також твердий наліт. Потім ми використовуємо такий сучасний метод, як плазмотерапія. Проходить це все в нашій клініці, проходить забор крові, беремо кров, венозну кров пацієнта, центрофугуємо, потім дістаємо плазму, плазму вводимо в ясна.
Що це за метод? Це плазма. Сама плазма містить свої же ж елементи, тобто тромбоцити, також містить вітаміни, білки, вуглеводи, всі поживні речовини, які не, можна сказати, не попадають до наших ясен, тому і ми вводимо цю плазму в ясна. Це класний метод при запаленні ясен, при кровоточивості, при рухомості зубів. Також дуже класно робити плазмотерапію для профілактики захворювання пародонту, оскільки в нашій зараз екології дуже багато людей хворими яснами, а ясна – це наш фундамент для зубів.
Чи є пропозиція лікування для військовослужбовців у вашій клініці?
Так, в нас є пропозиція, ми робимо знижку 20% на всі види послуг, стоматологічних послуг.
Пані Наталія, що ви хотіли би сказати на завершення нашої програми?
Я хочу вам сказати таке, що пацієнти можуть звертатися в нашу клініку з любими стоматологічними питаннями, ми все можемо вирішити. І також хочу подякувати Збройним силам України за нашу безпеку, що ми можемо зараз знаходитися в цій студії і говорити про стоматологію, і займатися своєю улюбленою справою. Слава Україні!
Героям слава! Дякуємо за цікаву та корисну інформацію. А нашим телеглядачам нагадаю, що гостею нашої студії була Пароля Наталія Володимирівна, лікар-стоматолог вищої категорії та засновниця і директор клініки «Пародент Н». І пам'ятайте, ваше здоров'я у наших руках.